Вінниця завмерла, навіть рух по головній дорозі міста обмежили. Приїхав президент України. Вулиця Соборна перетворилася на пішохідну. Таке можна побачити хіба що на великі державні свята. Цього разу всі затамували подих в очікуванні глави держави. Після двогодинного очікування пана президента журналісти все ж таки дочекалися довгожданного гостя. У міській раді Віктор Янукович ознайомився з роботою прозорого офісу, який вважається першим в Україні центром, де застосовується модель дієвої комунікації між владою та громадянином. Віктор Федорович роботою прозорого офісу задоволений.
Назва самого центру «Прозорий центр» каже сама за себе. Це і вирішення питань корупції чиновників в дозвільній системі. Безумовно, це якість надання послуг, а це означає і швидкість, і практичне вирішення тої чи іншої проблеми, яка хвилює людей.
Віктор Янукович висловив бачення медичної реформи, адже в області переважає кількість невдоволеного населення. Люди не готові сприймати зміни.
Я добре розумію, ми, як кажуть, тримаємо руку на пульсі, і незадоволення людей багато в чому залежить від того, як ми підходимо до вирішення цієї проблеми. Ця проблема спрямована на покращення медичних послуг. І якщо цього не відбувається, це означає, що ми щось не те робимо. І вимагати, щоб це зараз, ну, як кажуть, ми жили дуже погано, прокинулися і живемо вже дуже добре. Такого не буває. Це буває тільки в казках. Але якщо подивитись, рівень цих ФАПів, він підвищується, транспортне обслуговування підвищується, надання послуг наближається до хворого, до людини.
Питання, які виникають навколо прагнень відкрити меморіальний комплекс «Вервольф» на ставці Гітлера, теж турбують президента. Представники комуністичної партії вважають, що це пропаганда нацизму і протестують проти створення на ставці музею пам'яті героїв Великої Вітчизняної війни. Віктор Федорович до цього проекту ставиться позитивно.
Будь-яка дія, вона повинна об'єднувати людей, вона не повинна роз'єднувати чи вносити якийсь дискомфорт в життя людей. Але ми повинні знати свою історію і яку роль в історії відігравав, наприклад, цей об'єкт, який знаходився на Вінниччині.
Я вважаю, що це цілком природня дискусія, яка йде в суспільстві і на яку ми отримаємо відповідь від громадян, наших громадян, жителів Вінниччини. Переконаний, що рішення буде правильне і справедливе.
Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».